Привіт, вітаю тебе на моєму YouTube каналі. З тобою я, його ведучий Міша Фік. Це є частина третя Binance для новачків. В цьому відеоролику я покажу, як користуватися Binance Pay та взагалі, що таке Binance Pay. Відео буде цікавим, повчальним та позитивним. Сідай зручніше, а ми поїхали. Коротко, по факту, Binance Pay – це є функція, де ти легко та швидко, без комісії перекинеш гроші іншому користувачу, який є також користувачем біржі Binance, перекинеш свої кошти без комісії. Не хочу хвалити, вихвалювати цю біржу Binance, а само собою в кожної біржі є своя ізюминка. А само собою в біржі Binance, можу сказати, не можу назвати це ізюминкою, але це є прикольна функція, по якій само собою Binance і ціниться. Це є Binance Pay, де ми легко, швидко та доступно, та само собою без комісії перекидаємо гроші. Давайте без всякої води переходимо, де я покажу, як перекинути гроші другові абсолютно без комісії. Поїхали. Переходимо на біржу Binance. Знизу є гаманець, нажимаємо на гаманець. Далі вибираємо поповнення зверху і нажимаємо на Pay. Далі ми бачимо, ми можемо надіслати і отримати. Я буду в моєму випадку це надіслати. Нас перекидують і ми можемо надіслати по електронній пошті, по номер телефону, по Pay ID і по Binance Pay. Електронна пошта, я думаю, зрозуміло, телефон також. А де знайти свій Binance ID? Зверху є отримати. Нажимаємо на отримати і ми можемо бачити, це є мій Pay ID, на який нам користувачі можуть надсилати нам криптовалюту абсолютно безплатно та без комісії. Даємо назад, а взагалі, що таке Binance ID, хто не знає, для нових користувачів. Виходимо назад, даємо знизу головна, даємо зверху зліва на чоловічка і ми бачимо ID. Це є мій Binance ID. По ньому також можна надсилати. Заходимо на Binance Pay, нажимаємо надіслати, вибираємо Pay ID. Я вже завчасно скопіював Pay ID, друга, нажимаю продовжити і надсилаю криптовалюту. Можу надсилати 0,01 цент в USDT. Надіслати, роблю підтвердження, продовжую. В вашому випадку це буде перший раз, потрібно буде ввести email.
Підтвердження та Google Аутентифікатор. Так як я вже давно користуюся Pay ID, мені не потрібно вводити код і пароль. А в вашому випадку, якщо ви користуєтеся тільки перший раз, вам потрібно буде ввести підтвердження з пошти та Google Аутентифікатор. Це тільки третій відеоролик Binance для новичків. На біржі Binance є багато-багато функцій, про яких я можу тобі розповісти. Якщо тобі такі відео заходять, став жирного лайка. В подальшому буде безліч відеороликів Binance для новичків. Я розкажу про різні функції, які є на цій біржі, і обов'язково будеш ними користуватися. До нових зустрічей. Пока!